Плюс. Так, включай, Поліна.
Угу.
Поліночка, нам треба поставити знак і треба знайти невідоме число. 8. Пропущений знак, пропущене число дорівнює 12. Було 8, стало 12. 8, знак який ставимо?
У. Плюс.
Кажи голосніше. Плюс. Я правильно зрозуміла?
Да.
8 плюс. Ой.
У. Т. І.
Я правильно записала число, думаю?
Н.
Ні. А яке має бути, ще раз мені повтори? Ой.
І.
4. Тепер правильно?
Да.
Наступне завдання. 11. Знак пропущений. Число пропущене. Дорівнює 9. Знак який?
І.
Чітко. Перший звук. Перший звук.
І.
Такий знак. Голосно.
Н.
Ні. Порівняла ти числа? Це і це було скільки? Було більше чи менше? Було більше стало.
П. М.
То який ми знак використовуємо? Знак мінус чи плюс?
У.
Ні.
Е.
Мінус 11, мінус скільки? Мінус.
А.
Чітко.
Два.
2. Поїхали далі. 9. Число пропущене, знак пропущений, число пропущене дорівнює 13, Поліна. Який буде знак? Порівнюємо. Знак буде плюс, так. 9 плюс, скільки що було 13? Плюс, ой. Швиденько, ой.
Т. Е.
Правильно я записала?